Буковина Чернівці, Динамо Київ. п'ятнадцятого липня в рамках Петрівського ярмарку та святкування ювілею обласної федерації футболу благодійний товариський матч між зірками буковинського футболу та ветеранами уславленого київського «Динамо». Спеціально для футбольних гурманів у складі гостей зіграють Володимир Мунтян та Стефан Решко, Андрій Біба та Володимир Трошкін, Віталій Хмельницький та Іван Яремчук, кращий бомбардир чемпіонату світу дев'яносто четвертого року Олег Саленко, Віктор Хлус, Олександр Бойко, Віталій Косовський, Юрій Дмитрулін, яким будуть протистояти Юрій Шелепницький, Валерій Королянчук, Віктор Мглинець, Дмитро Білоус та інші ковалі футбольної слави Буковини.
Без боротьби нема футболу.
Треба йти вперед до перемоги.
Чекаємо вас на нашому матчі з Буковиною п'ятнадцятого липня в Чернівцях.
Отож, місце зустрічі п'ятнадцяте липня, тринадцята нуль нуль, стадіон Буковина. Вхід вільний. Вітаються благодійні внески, на які буде придбано спортивний інвентар для місцевих шкіл-інтернатів.